В журналі Autoimmunity від шостого вересня цього року опубліковане ще одне наукове дослідження про кількість зайвої Д Н К у вакцинах від ковід дев'ятнадцять. Pfizer-BioNTech і Moderna. І чи є в цих вакцинах небезпечні елементи? Вітаю, я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Із підведеного анонсу ви вже зрозуміли, що мова сьогодні буде йти про злободенну тему, про вакцинацію, вакцинацію від коронавірусу. Я вважаю сьогоднішній блог і повідомлення, яке я фактично зачитую із сторінки відомого в Україні інфекціоніста Ольги Анатоліївни Голубовської, ну, сенсаційним. Це повідомлення є сенсаційним. І я спробую зробити невеличкий екскурс в проблематику і пояснити, чому я оцінюю це повідомлення сенсаційним. А отже, ми всі з вами знаємо, що є месенджерові або ем ер ен ка вакцини, і векторні вакцини. І всі ці, значить, ну, особливо мова йде про зараз про Pfizer-BioNTech і Moderna, нас переконували в тому, що це ем ер ен ка вакцини. І вони ер ен ка вмісні, і вони не проникають в ядро клітини, а одразу несуть у собі відповідну послідовність нуклеотидів, які, проходячи в цитоплазму клітини на рибосомах, тобто на доядерному етапі, просто на рибосомах заходять і м- сприяють синтезу або є причиною синтезу відповідного білка, який виконує роль антигена, неповноцінного антигена. Цей антиген потрапляє потім у кровоплин, потрапляє в імунокомпетентні клітини, в лімфатичну систему, і організм напрацьовує вже інший білок, який буде вже антитілами. Тобто, ще раз важливий момент, вводиться ем ер ен ка, ем ер ен ка на рибосомах, не заходячи в ядро, Синтезує білок, який є антигеном, потім цей антиген виходить в кровоплин, і імунокомпетентні клітини, імунна система напрацьовує інші, інші білки, які є антитілами, і потім нібито вони, ці антитіла, при зустрічі вже з реальним повноцінним антигеном, <clears throat> який викликає ковід, коронавірус, вже захищає там макроорганізм. Нас заспокоювали, пояснювали різницю в тому, що це, мовляв, не векторні вакцини, от векторні вакцини, вони Д Н К вмісні, вони проходять через ядерну оболонку, заходять в ядро, розташовуються епісомально, по, поряд або поруч з хромосомами і можуть негативно впливати, можуть активувати непотрібні ділянки хромосом, непотрібні гени, а, які, наприклад, є сплячими, які можуть запустити онкологічний процес і так далі, і тому подібне. І тому вважалося, що ем ер ен ка-вакцини, мова йде про Pfizer-BioNTech і Moderna, вони більш безпечні, не потрібно переживати. Більше того, ту роботу, яку виконують рибосоми, це мізерна додаткова робота по синтезу антигена. Кажуть, що, ну, принаймні, можливо, це така художня версія, що вони там виробляють цей антиген не більше, умовно кажучи, там, трьох місяців. Саме тому і пояснюється невелика ефективність цих вакцин, тому що вони коротко виробляють антиген, антиген потрапляє в кровоплин, теж якийсь там на невеликий термін напрацьовуються антитіла, і, от, мовляв, там нічого страшного немає. Але зараз це повідомлення задає багато запитань і, принаймні, робить очі великими і круглими. А причому тут зайва, зайва кількість Д Н К у вакцинах від ковід дев'ятнадцять Pfizer, BioNTech і Moderna? Я спочатку не повірив своїм очам і думав, що це якась помилка. Я переклав цю статтю в Google Chrome, перечитав ще раз її уважно, і я зрозумів, що ніякої помилки немає. Насправді є, це не просто ем ер ен ка-вакцини, і насправді вони містять залишкові Д Н К, і які фактично можуть викликати не тільки ендокардити, міокардити і порушення згортання крові, а в тому числі запускати онкологічні процеси, активувати непотрібні гени. Тобто мова йде, якщо раніше мова йшла тільки про векторні вакцини, то зараз в тому числі і про розкручені месенджери ем ер ен ка вакцини.
Що знайшли? От я зачитую з о, цього допису Ольги Анатоліївни. Багато зайвої Д Н К. Вакцини містять більше Д Н К, ніж дозволяється регулятором Еф Ді Ей і ВОЗ. За їх правилами, в одній дозі вакцини має бути не більше десяти нанограмів Д Н К. І підкреслюю, в ем ер ен ка вакцині, вакцині має бути не більше десяти нанограмів Д Н К. Але Pfizer, але у Pfizer знайшли, знайшли триста сімдесят один від трьохсот сімдесяти одного до тисячі п'ятсот сорока восьми нанограм доз, на дозу, а в Модерні від тисячі ста тридцяти до шести тисяч двохсот вісімдесяти нанограм на дозу. Це в тридцять шість — шістсот двадцять сім разів вище за норму. ес ві сорок Pfizer. ес ві сорок – це промотор енхансер, який допомагає Д Н К потрапляти в ядро клітини. Я наголошую на цьому. Який допомагає Д Н К потрапляти в ядро клітини, що потенційно підвищує ризик проблем зміну генома або активація онкогенів. В Модерна цього елементу немає. Тут я згадала багатьох учених, які попереджали про можливість модифікації генома, але їх демонізували, дискредитували і так далі. Наприклад, що говорив Роберт Мелоун з моменту початку масової кампанії так званої вакцинації? Три основних тези. Залишки Д Н К у вакцинах, я підкреслюю, залишки Д Н К в ер ен ка вакцинах, як з'ясувалося, які можуть теоретично інтегруватися в геном і викликати серйозні проблеми. Друге. Довготермінові ефекти, які не були повністю вивчені на момент масового запровадження вакцин у дві тисячі двадцятих — двадцять перших роках. Третє. Побічні ефекти, такі як міокардит, тромбози, які недооцінювалися. Нагадаю про фундаментальні відкриття Мелоуна, зроблені всередині вісімдесятих і опубліковані у вісімдесят дев'ятому році. Він а, відпрацював метод використання ліпідних часточок, схожих на ті, а, які використовуються у сучасних вакцинах для захисту ем ер ен ка від руйнування і доставки в клітину. А, він відкрив спосіб доставки ем ер ен ка і зробив це першими. В клітину мається на увазі через мембрану клітину, тобто тільки в цитоплазму. Доказав функціональність ем ер ен ка, введена в клітини, може бути прочитана рибосомами.
щоб синтезувати потрібні білки. Його робота заклала фундамент ідей, що МРНК можна використовувати для навчання імунної системи і а, продукувати антитіла проти різних патогенів. Але Нобелівську премію дві тисячі двадцять третього року е, по фізіології і медицині, е, і медицини за роботи, пов'язані з МРНК, як, як і годиться, надали не йому. Ну, ось таке повідомлення. Значить, я коротко там процитую деякі, деякі речі, які я хотів би, ну, от, в статті взяти. Матеріали і методи розділ. У цьому дослідженні ми використовували термін залишкова Д Н К, маса Д Н К або домішки, але не забруднення, відповідно до нормативних а, визначень от, домішок. Також я хочу нагадати про такий термін, як плазмід. Це молекула Д Н К, окрема від хромосомної Д Н К, та здатна до автономної реплікації. Вона, звичайно, кругла і дволанцюжкова. Це один момент. І інший момент про ампліфікацію. Термін такий. От є плазміду, яку я сказав, що таке плазміда, це молекула Д Н К круглої форми. І ампліфікація. В молекулярній біології це процес збільшення кількості певних фрагментів Д Н К за допомогою таких методів, як там, П Л Р, полімеразна ланцюгова реакція. Ключова ідея ампліфікації – це збільшення та посилення певного обсягу чи значення. Отже, тут важливий момент, тобто де нас обманювали і де не договорювали. В тому моменті, що вважалося, що ця МРНК-вакцина, вона має самодостатню МРНК, яка не потребує ніякого супроводу. Вона десь уже прописана, визначена послідовність там нуклеотидів, можливо, воно так і є. Але справа в тому, що невідпрацьований процес очищення. Там згадуються якісь мікроорганізми, на яких відбувається а, формування оцеї МРНК в лабораторних умовах, фрагменту МРНК, який запускає процес створення на рибосомах білка антигену. І нас обманювали в тому, що вона якби є самодостатня і не містить, ніхто не знав, що вона містить ще й домішки. У мене є підозра, у мене є підозра, що вона не є самодостатня. І разом з вакциною вводиться не тільки МРНК, а також оці так звані, ну чи не так звані, вони називаються, а, плазміди.
фрагменти, кільцеві фрагменти Д Н К. І сама по собі МРНК-вакцина не може, очевидно, це з того, що я прочитав в статті, я можу зробити таке припущення. У мене є підозра, що питання не тільки в недостатній очистці МРНК на попередніх етапах і, і в пробірці інвітро. А проблема в тому, що ця МРНК, вона не може запустити процес синтезу антигену, на який має виробитися антитіла, в рибосомах, самостійно не може. Їй потрібен помічник, потрібен помічник Д Н К, який чужорідний Д Н К, який заходить в клітини, причому мова йде про клітини не тільки а, це міоцити, там посмуговані м'язи, тому що взагалі от теж важливий момент, на який потрібно звернути увагу. Коли в природній спосіб коронавірус потрапляє в макроорганізм, він потрапляє на епітеліоцити, на слизову оболонку епітелію. І перший контакт і перші всі процеси імунні, вони відбуваються в епітеліоцитах. Тут чомусь це все перенесено в міоцити, і ніхто не а, говорить про те, що потрапляння в міоцити, ну, це кровоплином може розноситися в будь-які інші клітини, в гепатоцити, в нейрони, і <laughs> де завгодно це все може відбуватися. Ну, принаймні точно, це відбувається не тільки в посмугованих, а й в непосмугованих м'язах, звідки ендокардіти, там міокардіти і всякі такі інші речі відбуваються. Тобто оцей момент, він, ну, надзвичайно важливий, його потрібно розуміти. І ще один от важливий термін, який я хотів би підкреслити, це залишкові, надлишкові Д Н К в ем ер ен ка вакцинах. Оце от те, що повинно всіх насторожити. Отже, неочікуваний результат, неочікувані дані, про які, ну, ніхто навіть не міг, ну, навіть не могли передбачити. Тому що, ну, говорилося про якісь там ліпідні протектні оболонки, які оточували це ем ер ен ка для того, щоб запобігти руйнуванню і таке інше. Вони теж мають антигенну структуру, на щось там впливають, діють і так далі. Але менше з тим, тут не просто там епісомальне розташування тільки для векторних, а в тому числі для месенджерових, завдяки оцим домішкам, які існують і які потрапляють от в результаті там нібито недостатньої очистки. Але мені здається, що тут не тільки питання в тому, що тут не питання в достатній чи недостатній очистці, а в тому числі, що ці ем ер ен ка фрагменти, вони не є самодостатніми. Вони обов'язково потребують супутників у вигляді ось цих плазмід.
фрагментів Д Н К, які проходять через, в ядро через ядерну оболонку і запускають процеси. А, ну, принаймні, я висловлюю таку версію. Хоча цього достатньо. Цього достатньо, що вже написано, що нібито неможливо в, в чистому вигляді використовувати МРНК. Є, виявляється, домішки Д Н К, і вони, як і векторні вакцини, МРНК-вакцини, як і векторні вакцини, проходять в ядро, а вони там впливають на геном, можуть запускати непотрібні, в тому числі і онкологічні процеси. Це офіційна інформація, це те, про що потрібно знати і, ну, от, розуміти. Ось. Є ще там один важливий момент, який я собі позначив, якщо його зараз швидко знайду, я теж його зачитаю. Вступ. Для деяких вакцин проти ковід дев'ятнадцять лікарські речовини, випущені на ринок, були виготовлені інакше, ніж ті, що використовувалися в клінічних випробуваннях. Виробництво нуклеозид модифікованої МРНК Moderna для комерційних вакцин проти ковід дев'ятнадцять залежить від транскрипції РНК полімерази плазмідної Д Н К-матриці. Ще раз хочу наголосити на цьому. Виробництво нуклеозид модифікованої МРНК для ком... Moderna мається на увазі, для комерційних вакцин проти ковід дев'ятнадцять залежить від транскрипції РНК полімерази плазмідної Д Н К-матриці. Попередні дослідження виявили високий рівень плазмідної Д Н К у флаконах з вакцинами Moderna, що свідчить про проблематичне видалення залишкової Д Н К-матриці. Тому ми кількісно визначили навантаження Д Н К в обмеженій кількості флаконів з вакцинами Moderna Pfizer BioNTech і Moderna проти ковід дев'ятнадцять за допомогою двох незалежних методів. Ну і далі там ідуть, описуються уже такі технологічні моменти, які є складними і не, не, не дуже цікавими. Але сам факт того, що виявляється, от виробництво передбачає а, наявності плазмідної Д Н К матриці. Це багато про що говорить, фактично от, в, змінює всю технологію, верніше, змінює повністю розуміння механізм дії цих вакцин. Не, неприємно взагалі повідомлення, неприємна інформація для всіх тих, хто щеплювався цими вакцинами, виявляється, не тільки мова йде про міокардити, ендокардити і тромбози, а й в тому числі про можливі негативні онкологічні перспективи. Ну, так би я це сказав. Гаразд, я буду закінчувати. Вибачте за недобрі новини, але в своїх блогах я говорю речі, які є реальними, і це не місце для там, добрих новин, які вже є. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, ваші вподобайки, коментарі, поширення. Це важливо. До побачення. На все добре.